п'ятого вересня відбулася зустріч представників міської влади та керівництва обласного газового господарства. Чи розпочнеться п'ятнадцятого жовтня опалювальний сезон? Чому ціни на оформлення та переоформлення документів на обладнання для газопостачання занадто високі? А також на що сподіватись бориспільцям, чи повториться минулорічне відключення від тепла в зимовий період?
Дивіться, колонка Карпати, ну її не випускають уже, да? Люба інша, вона ж сертифікована, правильно? Людина приносить сертифікат, паспорт. Вона каже, вона така, така, така. Сидить фахівець, каже, якщо ви встановлюєте, не порушуєте, як ви сказали, то нема питань. Поясніть мені ще раз. От зараз ви сказали, начебто правильно. Ну ставиться інша будь-яка колонка, я не знаю, марк, да, іншої назви, ну нема вже їх таких. Скажіть, що знову це все дві з половиною тисячі викидати, от я до кінця не зрозумів.
При е, заміні газових приладів, е, якщо міняється на однотипний прилад тієї ж самої потужності, на те ж саме місто, то да, тієї ж самої марки, то вносяться зміни в проект.
Ті ж самі марки.
Якщо це не тієї ж самої марки, не тієї ж самої потужності, не однотипний прилад, не на те ж саме місце, то потрібно виготовляти новий проект згідно Д Б Н нашого газопостачання, згідно правил безпеки систем газопостачання.
Про недешеві послуги далі Микола Корнійчук.
От для того, щоб все-таки включити, включити газ тоді вже зм- змонтовану, як кажуть, колонку вже нову, так, потрібно надати ліцензію підприємства, яке буде обслуговувати. От, наприклад, у нас «Світ тепло», всі посилають «Світ тепло». За цю ксерокопію цієї бумажки потрібно заплатити їм сто гривень.
Завірено.
Ну, я ж, я извиняюсь.
Це, це не ваші проблеми. Це не ви встановили.
Ну, у нас это прописано, не, не мы, у нас это прописано, должно быть это.
Це не ви встановили. Це не ви встановили. Я просто говорю, що за, за ксерокопію треба заплатити сто гривень, за дозвіл оцей сто гривень заплатити. Це е, жінка прийшла, це мені все виложила на стол, за, за що вона, за що вона, за що вона платила
Нам усім. Та у нас усі такі.
Це ви на комісії. Ну, это уже вопрос, честно говоря, не к нам.
сто гривень.
Но у нас есть требования к документам, которые у нас должны быть.
Акт оцей сто гривень, понимаєте? Да.
А кто собирает с них деньги вот за эти ксерокопии, я не могу понять.
Дивіться, пане Петро, щоб ми...
Вони, вони, вони собирають оцей же «Світ тепла». І дивіться, проплата здійснюється, ви тільки що говорили, що будь-який банк може.
Дивіться, щоб ми конструктив...
Проплата здійснюється тільки банк «Надра».
У нас задокументовано.
Ну, с этим я разберусь.
І людей тільки туди направляють, тільки в банк «Надра».
С этим я разберусь.
Коштів витрачається немало, проте виною цьому не газконтора. Для того, щоб врегулювати цінову політику на оформлення документів, обидві сторони погодились збиратись на наради та вирішувати нагальні питання шляхом взаєморозуміння. До початку опалювального сезону залишився місяць. Зараз Бориспіль без гарячої води. Перший заступник міського голови турбується про вчасне підключення до газопостачання, адже тепло в оселях – це невід'ємний фактор комфортного проживання громади Борисполя.
Мы уже с вами встречались, и даже более того, мы с вами вместе ездили в НАК, и я шел навстречу, договаривался в НАКе с руковод-, с руководством НАКа о том, чтобы мы встретились, нашли какое-то взаимопонимание и, соответственно, э, вы получали газ на тепло и на горячую воду.
К сожалению, вы же прекрасно понимаете, что мы газотранспортная организация. То есть то, что вы купили, мы вам протранспортировали. Грубо говоря, вы купили мебель для себя, мы машину вам дали, привезли и отдали.
Ви нам її привезли.
Мы не можем брать тот товар, который никто не купил. Мы не можем приехать, взять эту мебель у продавца и отдать вам. Нас обзовут, что вы, извините, своровали газ. Мы руководствуемся, опять же, повторюсь, нормативными документами.
Віталій Іванович повідомив, що в країні газ буде, але багато залежить від сплати заборгованості. Питання щодо відключення від теплопостачання посеред опалювального сезону – наріжний камінь для місцевої влади. Володимир Пилипчук турбується, що ситуація може повторитись.
Зимній період люди до нас обращалися, я виїжджав, Годунов виїжджав, відключають газ. Значить, давай ми відключаємо газ. Я розумію, ну в зимній період, наприклад, можна якось рішити, наприклад, ду- Е, Понимаєте, значить, е, хай, наприклад, наприклад, е, там що-то, наприклад, неправильно, неправильно.
Кран один на весь будинок просто, розумієте, на всі квартири, старий.
Но для цього можна було б індивідуально сказати, що давайте так, ми там день-два вам даємо для цього, щоб ви устранили, не устраните, значить, ми тоді будемо казати, якщо це не погрожує безпеки цьому, правильно? Якщо не погрожує, якщо це погрожує, я розумію, це ми закриємо, ми туди привеземо, і він привезе, і я, ми привеземо свої калорифери, ми поставимо, щоб людина не замерзла. І були в нас такі случаї, коли ми возили калорифери, некоторим возили дрова, я вам відкриваю, так як воно є. От, тому що я не тільки голова, я ще й вибор, е, пройшов мажоритарку, у мене три з половиною тисячі виборців. І от я вам скажу далі. Ми е, закрили це питання по е, відрізки. Зараз я думаю, щоб не возвращатися до цього. Якщо таке буде, то це для наших е, депутатів буде Ч П. Я просив би, якщо десь такі у вас случаї будуть, то ви зразу телефонуйте, ось є Микола Петрович. Микола Петрович, він з нами друже, нам передає всю інформацію. Ми зразу туди виїжджаємо і зразу реагуємо вместе, вместе із мером, вместе з Миколою Петровичем. Ми це питання закриємо.
Питання та пропозиції були не лише у представників влади міста, а й у бориспільців.
Хотелось бы, чтобы дома большие, многоэтажки отключались непосредственно тот, кто проводились массовые замены счетчиков, а не в одной-двух квартирах.
Всі питання, що були в порядку денному, обговорювалися задля комфортного проживання громади міста. Олена Скриник, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».